Доброго дня. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, зв'язок є?
Доброго. Все добре.
Доброго дня.
Так, добре. Прошу повідомити про наявність представника від суб'єкта господарювання, а саме МПП «Комета».
А це я.
Представтесь, будь ласка.
Да. Я маркшейдер Комета Гурковчук Людмила Вікторівна.
Добре, зрозуміло, дякую. Так, і враховуючи те, що є представник суб'єкта господарювання, громадські слухання можуть проводитись. Так, пропоную наразі, щоб більш ніхто не доєднався від представників громадськості, надати час для бажаючих, які, можливо, виявлять бажання і приєднаються ще до відеоконференції даних громадських слухань, тому пропоную зачекати 15 хвилин, так і далі продовжити проведення громадських слухань. Не вимикаємося, просто призупиняємо.
Добре, дякую, да, чекаємо.
Так, дякую.
Мгм. Чекаємо.
Так, продовжуємо проведення громадських слухань. Маємо вже 11:15. Наразі сьогодні, 27 листопада 2025 року, на 11 годину оголошено проведення громадських слухань у процесі впливу на довкілля планованої діяльності малого приватного підприємства «Комета», яка полягає в розробці, продовженні розробки розширення меж Боярського родовища габро в Коростенському районі Житомирської області з метою одержання блочної продукції габро з подальшим виготовленням облицювальних виробів, будівельних матеріалів із відходів, а також супутніх будівельних матеріалів у процесі виконання розкривних робіт. Реєстраційний номер справи Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля 13994. За даним посиланням в реєстрі ОВД зацікавлені всі можуть ознайомитися з матеріалами, які подавались на проведення оцінки впливу на довкілля, а саме повідомлення, оголошення про проведення громадських обговорень, потім звіт з оцінки впливу на довкілля безпосередньо. І у разі необхідності в подальшому надавати свої зауваження, пропозиції в процесі громадських обговорень даної планованої діяльності. Я, Семенюк Микола Миколайович, заступник директора департаменту, начальник управління оцінки впливу на довкілля та регулювання у сфері земельних і водних відносин Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, уповноважений головувати на даних громадських слуханнях. Прошу всіх, хто доєднався до відеоконференції громадських слухань, зареєструватися в чаті, зазначивши прізвище, ім'я по батькові та приналежність до суб'єкту господарювання чи там громадської організації тощо. Інформую, що з введенням в дію закону України про оцінку впливу на довкілля кожен суб'єкт господарювання, який планує реалізацію планованої діяльності, яка відповідно норм закону, а саме статті 3, підлягає оцінці впливу на довкілля, має провести процедуру оцінки впливу на довкілля та визначити очікуваний вплив на навколишнє природне середовище. Відповідно до статті 7 закону про оцінку впливу на довкілля мають проводитись громадські обговорення і в тому числі громадські слухання по матеріалах з оцінки впливу планованої діяльності. З 13 липня 2023 року прийнято закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який регламентує проведення громадських слухань з оцінки впливу на довкілля у режимі відеоконференції, який передбачений на період воєнного стану. Безпосередньо інформація про проведення громадських слухань у процесі громадського обговорення плану діяльності зазначається, а саме про час та дату і посилання на відеоконференцію зазначається у оголошенні про громадське обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. І, відповідно, дане оголошення розміщується у реєстрі з оцінки впливу на довкілля, а також розміщується на дошках оголошень та інших публічних місцях, які більше трьох безпосередньо в межах населених пунктів на території, де буде здійснюватись вплив на навколишнє природне середовище. Дане підтвердження фіксується в матеріалах безпосередньо звіту з оцінки впливу на довкілля, також і розміщені матеріали фотофіксації розміщені в реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Порядок проведення громадських слухань детально викладено постановою Кабінету Міністрів номер 989 від 13 грудня 2017 року зі змінами, які внесені постановою 1026. Зазначена постанова була прийнята з метою приведення відповідність до пункту 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля та врегулювання здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції. Сьогоднішні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet. Окремо повідомляю, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис, а хід та результати громадських слухань будуть оформлені відповідним протоколом громадських слухань або відповідним актом, який разом із посиланням на цей відеозапис громадських слухань буде розміщено в реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Звертаю вашу увагу, що у випадку оголошення сигналу повітряної тривоги прохання всім не нехтувати власною безпекою, а негайно перейти до безпечних місць та укриттів. Кожен учасник громадських слухань має право вести відео, аудіо або веб-трансляцію громадських слухань. За інформацією інтерфейсу, наразі в нас приєдналися до відеоконференції даних громадських слухань 4 учасники. Серед них два представники Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, які виступають організаторами даних громадських слухань, представник суб'єкта господарювання, це Маркшейдер Горковчук Людмила Вікторівна, та представник розробника матеріалу звіту з оцінки впливу на довкілля ФОП Медвідь Олександр Володимирович. Так, наразі додаткових запитів і повідомлень що від бажаючих, які хотіли б доєднатись до відеоконференції громадських слухань, не надходило. Тому, враховуючи, що ведеться відеофіксація, оголошую, чи хочу поставити питання, чи є представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете повідомити усно через відеозв'язок або шляхом написання текстового повідомлення у чат про участь у громадських слуханнях. Додатково запитів від бажаючих приєднатися до відеоконференції громадських слухань не надходило. Відповідно, додаткових інформаційних повідомлень та запитів в ефірі та записів у чаті не надійшло. Тому фіксую, що станом на 11:22 у нас на громадські слухання залишається зареєстровано 4 учасники громадських слухань. Безпосередньо два представники від Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, представник суб'єкта господарювання, а саме МПП «Комета», та представник розробника матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля. Представники громадськості на громадські слухання не зареєструвалися і не приєдналися до відеоконференції громадських слухань. Зважаючи на неявку представників громадськості на дані громадські слухання, керуючись пунктом 23 Постанови Кабінету Міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від 13 грудня 2017 року номер 989 буде складено та підписано мною відповідний акт. Відтак, інформую додатково, що у разі наявних зауважень та пропозицій до матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля зазначеної планованої діяльності, всі бажаючі мають право і можливість надати свої письмові зауваження на адресу електронну або поштову Департаменту екології та природних ресурсів. Дані зауваження і пропозиції будуть розглянуті та враховані при підготовці відповідного висновку з оцінки впливу на довкілля даної планованої діяльності. Відтак, ми закриваємо громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності МПП «Комета», яка полягає в розробці подальшій розробці розширення меж Боярського родовища Габро в Коростенському районі Житомирської області з метою одержання блочної продукції габро з подальшим виготовленням облицювальних виробів, будівельних матеріалів із відходів, а також супутніх будівельних матеріалів у процесі виконання розкривних робіт. І вважаємо, що громадські слухання відбулися. Дякую всім, добра та миру. До зустрічі.
Дякую.
Дякую.
Навзаєм, до побачення.
До побачення.